Вітаю всіх, друзі! Дякую, що забігаєте на мій канал, дуже вдячна. Сьогодні знов тема про аденіуми, продовження теми, тому що мені самої цікаво. Це другий аденіум з тих двох, що в мене були нещодавно, я показувала, здоровенний такий аденіум був майже до, до плеча. І я обрізала його, тому що хочу одночасно підготувати декілька аденіумів для укорінення, а для укорінення таким чином, який я хочу зробити е, трошки пізніше, треба їх підсушити. Треба їх підсушити. Тобто є декілька моментів, як можна вкорінювати, і, а для того, щоб формувати коріння таким, знаєте, цікавим способом, треба їх підсушити, що я і зробила. Зразу хочу заакцентувати увагу, що верхівки сильно тоненькі не треба залишати. Тобто вони не мають тої міцності, завдяки якої вони будуть мати силу, щоб випустити коріння. Тому верхівки, ну ось на прикладі цього я залишила, дивіться, ось він такий, знаєте, тугенький. І ось верхівка. Тобто, коли я буду її укорінювати, цю частинку, я її зріжу. Я залишила, щоб показати вам, що ось. Тому що аденіум треба формувати, а для того, щоб ну, формувати, щоб була гарна крона. Аденіум є листопадною рослиною, тому чим вища гілочка, да, невеличкий перепад температури, зараз же зима, да, листя жовкне, опадає. Сильно велика гілочка теж опадають листя, тобто листяна частина, вона більш приверху, приверці, да, чи як правильно сказати. Тому ми їх і обрізаємо, формуємо крону, тобто обрізала, чекаю появи гілочок е, е, навколо стовбура і формуємо коріння. Тобто за, за що того, що ми обрізаємо, і в нас з'являються бокові і крона вітвиста. Е, навіть коли із насіння аденіум, да, він не буде вам ідеальним, його треба формувати. А формувати ми формуємо по принципу обрізання. Формуємо, обрізаю, обрізаючи верхи. І мені цікаво, що ж, яка ж тут посадка. Тому я думаю, невеличкий такий анонс наступного відео про вкорінення. Мені ще треба день-другий, щоб вони підсохли, щоб зробити те вкорінення, яке я хочу. І зараз хочу подивитися, що ж, <laughs> який же тут. Тому що, ну, дивіться, тут коріння теж таке, знаєте, серйозне.
Аденіум це такі, ну, для мене така квітка, така, знаєте, квітка, а, яку ти створюєш сам. О, дивіться, тут в мене коріння. Тобто її можна змінити так, як хочеш ти. Це ж класно погратися. Так як я художник, я так бачу, знаєте. Слухайте, тут теж щось. <laughs> Ну тут у мене керамзит. Тобто тут теж в мене своя технологія. Так, я сильно так не буду. Піду помию. Все гарнесенько. Ну, дивіться так. І теж, да, такі пузатесенькі є. Ну, зараз, зараз, друзі. Так, друзі, почала мити і розумію, що треба було, напевно, <laughs> щоб ви бачили. Річ у тім, що тут я посадила, зверніть увагу. Я тут посадила його на керамзит. Тобто, дивіться. Тобто я укорінювала на керамзит. Це не друга, там, не друге формування втручання в коріння. Це вкорінений на початку лютого, який теж літом уже цвів в липні. Зараз, <laughs> як його дістати? О! До речі, така, такий момент. Я бігаю мити, а не кажу вам, що ну, для людини, яка займається аденіумами, аденіумами вже декілька років, я е, <laughs> розумію, що рослина теплолюбива, дуже любить тепле, да, боїться протягів. Тобто мити ні в коєму разі холодною водою. Ми миємо теплою з крана водою. Так, ви гляньте, яка тут краса. одинадцять місяців. Знову ж таки, да? <laughs> Хто про що, я про кури. Е, дивіться, яка краса. Зараз я це все міленьке, те, що потрібно, обстрижу, те, що мені не, ну, те, що мені зайве. Зверніть увагу, ну, отак от. Хіба це е, гірше за каудекс? Та тут можна, дивіться, яку красу вже показати і вже і ще утворити. Я б цей корінчик Наверно, я подумаю за нього. Він тут всередині. Я його трішки не знаю. Коли у сіянців, коли ми сіємо сіянці і приходить перше формування для того, щоб наростав каудекс і йшли гарні бокові корінці, треба зрізати центральний корінь. Якщо ми його не зріземо, не зріжемо, не видалимо, він буде йти просто, ну, крутиться його дуже, дуже трудно, важко. Дуже важко його, знаєте, закрутити. Навіть якщо зробити деякі маніпуляції, щоб полегшити скручування коріння, да, то центральний корінь, він, знаєте, такий стрижньовий, дуже непіддатливий. Тут це не центральний корінь, це якби вкорінення тут всі бокові, але цей всередині, ну, не знаю, чи залишить його, щоб ці дужче надувались, да? Ні, ну, красунчик, правда? Так, зараз ми його підстрижемо. Так, зараз я трошки збільшу. О, так вам буде видніше. Е, значить, знову ж таки, отако він був погруже, погруж, посаджений в землю, да? Вкорінений. Зараз я його ось тако хочу припідняти над рівнем, тобто по ці пори я хочу це все, все прибрати. Гляньте. Так. Це мені теж не треба. Мені потрібно, щоб наростали ось оці, ось оці красені. А це, це, знаєте, тут така красота. До речі, зверніть увагу на те, що це, тобто, прошлого, да, прошлого разу, коли я знімала відео, це було укорінення на пробку. І я така, вау! То ви знаєте, це укорінення на гравій мене теж не розочарувало. Так. Ось. Так. Сьогодні буде відео трошки довше. Ну, кому цікаво, будь ласка, залишайтеся. Так. Тут така краса, тут її доповнювати, знаєте, це як реклама чогось гарного. Гарне в рекламі воно Не нуждається, так і це. Воно і так гарне, доповнювати його. Слушайте, ну така гарнюня. Так. Так, я цей трогать корінець не буду, але мілкотню поприбираю. Поприбираю, тому що так. Так. Так як тут дуже гарно, а тут малувато, я його залишу. А сюди я потім щось, щось придумаю. До речі, я тут, мабуть, знов ж таки наложу камінців. Знаєте, буде така якась <laughs> жирафа, яка сидить на попі, да? Так. Угу. Ось що таке аденіуми. Сидиш собі і думаєш, що б це таке собі вчудить. Так, знову ж таки, я... Да, але я не проробила дірочки. Зараз я пороблю дірочки, а поки я буду робити... І притрушу корицею. Бачите, не взяла з собою. Так, це все буде відбуватися за кадром. Притрушу і зроблю дірочки і повернуся. Так, я повернулася. Дивіться, я гарненько, так, щоб було видно, все гарненько промокнула корицею. Наче все. Так, підсушила. Е, значить, я знайшла такий камінчик. Я його сюди е, помістю для того, щоб мені ця частина не заростала. І, можливо, ось цей корінець, ми його, так, знаєте, легенько попросимо, щоб він пішов рости в ту частину, щоб в нас тут в подальшому, дивіться, це, це ж ножка, і це ножка, да? Така ножка. Так, засовуємо камінчик. Е, якщо <clears throat> я сюди положу декілька маленьких, скрізь маленькі будуть знову ж міленькі рости. Ну, я цього не хочу, тому я тако його... О! В ці пройомчики я теж не собираю, ну, буду їх, знаєте, так, заповнювати, щоб тут мені теж не було нічого. Тобто, щоб ця частина в мене в подальшому теж була поверх, коли він підросте, я думаю, в наступному році, коли вже буде посадка не по цій пори, а десь тако ось так, щоб вже дві ножки були над землею, да? Я думаю, що в мене все вийде. Ну, зараз. Для того, щоб це так в мене вийшло, так як я хочу. О, дивіться. О, яка гарнюня. Ми таку візьмемо і зробимо все можливе, щоб воно було так, як хочемо ми, а не так, як хоче воно. Ні, мені тут не потрібен. Я його приберу, що я з ним граюся. <laughs> Оце вам аденіуми. Хочу залишаю, хочу не залишаю. Ось. О. Так як я а, не поливала декілька днів, дня три, напевно, у мене корні піддатливі, тобто вони не тріщать. Я можу собі засунути камінець і не пошкоджу при цьому коріння. Зрозуміли? Тобто той випадок, коли я казала, щось він тут маленький. Звертайте увагу на цей, значить, цей більший. Звертайте увагу. О, о, та це ж геть друге. Геть друге. Я цей теж приберу, він мені тут не подобається. Отак. Так. Отака краса. Гляньте. Я б сюди якось би такий, наче б, щоб оцей припідняла б, начебто даже. О! Цей припіднімлю, а цей хай наростає так, як він собі бачить. Ну, у мене ще є такий камінець. А ну-ка я зараз зачекайте. Художник має декілька варіантів бачення. Так. О! Та пісня. О! Гляньте. То ж пісня. Красавчик. Так, е, дренаж знову ж таки ложити не буду, тому що е, посад, посадковий кошик в мене, чи як це правильно сказати, малесенький. Зверніть увагу. Ось. Тобто я сюди насиплю трошки керамзиту.
Так. Так. Зараз. Так, трошки прибрала. Так, кладемо так, як ми його собі бачимо. Ось. Рівненько. Мені потрібно, щоб всі частини були поки що в рівній заглибленості, скажімо так, чи як це правильно сказати. Ну, ви мене зрозуміли. Простукуємо, щоб все рівномірно так по корінцях там. Тому що це, як, як я вже казала в якомусь наступному відео, це не фаленопсис, йому е, кармани воздухові не потрібні. Тут треба ґрунт, як я вже казала, він досить легкий, все гарненько притоптає, притопчемо і, будь ласка, слухайте, ну, і от дивіться, так? Каудекс і ця краса, воно вже гарне, воно вже гарне. Тобто, я ж кажу, хто говорить, що вкорінення це не так цікаво, не згодна, вибачайтеся, гляньте. Я, ви знаєте, зараз дивлюся, як його припідняла. Це ще я багато залишила. Ну, я буду дивитися, як будуть йти в подальшому е, гілочки. І якщо що, то я його ще так підстрижу. Так, як я вам вже казала, зараз я таку його. Ага. Хочу, щоб туди ж залізло. Як я вам вже казала в попередньому відео, сьогодні я його посадила, сьогодні я його не поливаю. Я полю його завтра. Як я поливаю свої аденіуми після втручання, я вже показувала. Кому цікаво, я залишу ссылку. Мені треба буде його зафіксувати, але я навіть не знаю, можливо, так. Тут є коріння таке, знаєте, дивіться. Ой, поки ґрунт розсипається. Тобто, можливо, я його так зафіксую. Коротше, я побачу, покажу, коли буду робити такий, знаєте, як це по-українськи, отчет. Результати десь через недільки підуть е, е, гілочки, і я покажу. Покажу його обов'язково, і ви будете бачити, і як я зафіксувала, і результат сьогоднішній. Ні, ну красунчик. Красунчик. Красунчик, видно вам? Це ж вообще, ну, все по-своєму гарне, але е, те, що ти монтуєш своїми руками, мені здається, то гарніше понад усе, да?
Так, це у нас зрізані корінці і притрушені. Тобто це все, все окейно. Все окейно, все добре. Е, Всім вдячна, хто приділив такому інформативному, да, відео. Хто, <laughs> тому що часу завжди у всіх мало. Всім дякую, всім добра. Є питання, запитуйте, відповім. Що знаю, не знаю, говорити не буду. Якщо знаю, то відповім. Тому на все добре, всім здоров'я. І сьогодні шосте грудня, люди, українці, зі святом, всім миру та перемоги.